Дай Боже, люди. Е, Оскільки ми живемо в часи, які відповідають біблійним і іншим прикметам, які можна справді вважати останніми, я не хочу нікого лякати, я хочу поговорити про таке явище, як про, про месіанство. Всі чекають Месію. Християни чекають Месію, євреї чекають Машиаха, всі когось чекають, і це дуже добре від, перегукується з тим, що люди завжди когось чекали, завжди чекали доброго царя, завжди чекали якогось пророка, чекали, чи чекали Месію, будь-кого, хто прийде, вирішить їхні проблеми, от, очолить їх. Це має бути лідер, має бути вождь, будь-хто, який стане на чолі, поведе їх в якесь щасливе майбутнє і вирішить всі їхні поточні проблеми. Останнім найвідомішим месією, який, ну, про якого ми знаємо, якщо вірити Біблії, був Ісус Христос. І ми бачимо, що з ним сталося. От, його, його діяльність, яка описується в Біблії, вона була дуже яскравою і дуже феєричною, була пов'язана з багатьма чудесами. Це був, якщо вірити Біблії, це був Божий син. Відповідно, у нього був повний доступ до всієї інформації, і він володів науками, мовами, він вмів зціляти, він вмів воскрешати, він вмів те, чого до нього не міг робити ніхто. І ми добре знаємо, чим це все закінчилося. Це закінчилося тим, що його, його розіп'яли. Натовп, який бігав за ним, тому що він перетворював воду на вино, міг нагодувати кількома хлібами і рибинами багатотисячний натовп. І коли вони вже були нормально собі, коли вони собі випили, коли їх на халяву нагодували, тоді вони маестро, фокуси. Люди хотіли одного і того самого завжди у всі часи – хліба, вина і видовищ. І це дуже добре описується в Біблії. Але коли той, кого вони ну, вважали Сином Божим, чудотворцем, які наочно бачили чудеса, які він творив, чи, що вони зробили, коли його розпинали? Ну, спочатку вони глумилися над ним, от, одягали йому терновий вінок, а потім стояли навколо хреста, і найчутливіші з них плакали, а потім всі розійшлися, ну, типу, фокуси закінчились, фокусника нема. Для чого людям потрібен месія, для чого їм потрібні отакі якісь величні персонажі? Вони потрібні для того, аби зіпхнути відповідальність на когось, аби хтось прийшов, от щось зробив, вирішив за тебе. Ну, якщо вийде так, що він себе приніс в жертву за всіх, ну, класно, він був нормальний тип, можна якусь баладу написати, якусь книжку написати про нього і розказувати потомкам, от, який він був цікавий і класний.
От, але е, насправді оце, оце все месіанство, яке нам нав'язується, я вважаю брехнею. Е, Брехнею, е, яка була свідомо придумана тими, хто маніпулює людськими надіями і сподіваннями, а також маніпулює людськими лінощами і тупістю. Тому що набагато простіше розказати людям про те, що хтось прийде і вирішить їхні проблеми, замість того, аби вчити їх, аби вони піднімали свій рівень до такої, до такої міри, аби ці проблеми або не створювати, або навчитися вирішувати їх самим. Мій блог, я не знаю, чому я його зробив. Це було десь, напевно, років п'ять тому. І в мене виникло непереборне бажання от, зайнятися блогерством. Я навіть от, ще не розумів до пуття, що я буду там говорити, але воно не давало мені спокою довший час. І я себе перевіряю завжди так, що з якоюсь думкою, яка мені засіла в голові, я ходжу десь приблизно з місяць часу, і якщо вона звідти не вилізла, ну, значить доведеться її реалізовувати. Я знімав якісь там бідолашні примітивні відео про будь-що, я писав собі тексти і читав їх там, але відео я зняв мало, вони були простенькі, і потім, коли вони вже поча... якість їх почала потрошки покращуватися, все одно періодичність була невелика. І зовсім недавно я помітив, що в мене почали, ну, почалося дуже багато коментарів на мої старі відео, і виявилося, що їх почали дивитися, і те, що, те, про що я там говорив, дивним чином почало збуватися. Ну, я не є пророком, це було очевидно, що воно до добра не йде. І я не роблю з цього великої проблеми, я апокаліптичний оптиміст, якщо можна використати такий каламбур. І я вважаю, що кожна людина повинна робити сама, бо кожна людина має якесь призначення. Ми прийшли сюди не просто так. І людина сама є коваль свого щастя або, відповідно, нещастя, і вона має, повинна сама керувати своїм життям у міру своїх талантів і своїх можливостей. І тому я вважаю, що не може, ну, не потрібно чекати якогось месію, не потрібно чекати того, хто прийде і повирішує всі наші питання, от, повирішує проблеми, те, що ми самі наплужили свідомо або несвідомо, тому що частинка Творця закладена у кожного з нас. Ми, ми як світлячки, просто повинні зрозуміти, що потрібно, потрібно включитися. І коли, коли людина доходить до усвідомлення цього, і коли, коли у ній щось клацає, От, вона розуміє, що щось сталося, що включився, от, і, і ти сяєш. І, і, і кажеш, типу, от, я тут, а, а звідтам кажуть, я бачу. От. І тоді, ну, можна цього всього, звісно, зректися, можна сказати, тьху, якесь, ну, насниться всяке, і жити собі далі, як жив. А можна, можна жити по-новому. Я, боронь Боже, не вважаю себе пророком, месією чи, чи будь-ким іншим. Це просто призначення, просто свій шлях, і ти ним ідеш, ти, ти світиш і робиш це, робиш це не для когось, робиш це для себе, тільки для себе. Це не егоїзм, це свобода волі. Бо не можна змінити інших людей, не можна вплив, ну, намагатися змінити, вплинути на чиюсь волю. Людина завжди має робити свій вибір і робити те, що вона повинна от, конкретно сама. Ти просто світиш. От це так само, як оті світлячки. Вони собі просто літають і світять. Вони не для того, аби освітлювати все навколо. Вони не для того, аби вказувати комусь шлях, тому що вони рухаються собі хаотично у своєму якомусь дивному порядку, який е, ніхто не може зрозуміти. Але для чого ж вони потрібні? Вони, е, люди-світлячки, потрібні для того, аби просто заявити про себе. Заявити про себе е, комусь там на горі і все. І займатися своїм. Ну, якщо є люди, котрі при цьому, ну, можуть і хочуть допомогти комусь іншому, але допомагати дуже ненав'язливо, не треба нікому нічого пропонувати. Якщо попросили, якщо і видно, що людині воно дуже потрібно, ну так, чому б і ні. А якщо ні, ну твої справи. І якщо е, у радіус дії от такого світлячка, який вже світиться, потрапляє такий, котрий не світиться, от, і, і питає, а ти хто? Ти світлячок? А я хто? І ти світлячок. А чому я не свічусь? А в тебе там тумблер є. От, включив і теж засвітився. І нема, нема в цьому нічого складного, головне, е, головне цього не боятися. Ні, ні, я не чую голоси, у мене нема видінь, мені у вісні не приходив Мойсей, не давав мені якісь таблиці кам'яні чи якісь сувої. Воно просто виходить само собою, і те, на що потрібно було потратити багато часу, списати багато сторінок текстів і потім оце читати перед камерою, воно не потрібно, воно, воно виходить природньо. Я не є релігійний. Я використовую цитати з Біблії, я використовую цитати з Конституції, з кодексів, з міжнародного права, але при тому, ну, використовуючи фрази з Біблії, ну, це не означає, що я священник. Якщо я посилаюся на Конституцію, то це не означає, що я фанат приватного права. Якщо на, на, на кодекси, то це не означає, що я адвокат. І е, якщо на приватне право, то я не є спеціалістом з міжнародного права. Е, після того відео, де у мене Була розмова з поліцією, з працівниками Т Ц К. Мені дуже багато писали, ну, що я типу адвокат, скільки коштує там представництво, ну це смішно. Я не прочитав жодного кодексу, жодного. Я, я, я прочитав Конституцію, а з кодексів я просто вибирав собі те, що мені було цікаво. Важливо не, не, не потрібно знати всі закони. Важливо просто розуміти, за яким принципом працює право, і е, вміти комунікувати з людьми і з особами, верніше, які мають до тебе якісь питання і претензії. На їхньому рівні тут нема, ну, це потрібно підучитися, але нічого фантастично складного нема. У мене нема освіти, і будь-хто зміг би це зробити. Використовуючи, наприклад, там, фрази з Біблії, я просто розмовляю з людьми доступною мовою. Я говорю це для людей, які живуть на територіях, які є, ну, за визначенням, вони є християнськими, незалежно від того, чи ці люди є християнами, чи ні. І якщо для того, аби пояснити комусь іншими словами, я не буду читати Бхагавад-гіту, я не буду читати якісь там давньоіндійські трактати, чи шумерські, чи, чи єгипетські, воно без потреби. Люди, яким я це говорю, цією доступною мовою, цитуючи Біблію, Конституцію там, чи Цивільний кодекс, вони це все розуміють, і яка різниця, як пояснити людині, чи по Конституції, що життя людини там є найвищою цінністю, чи по Біблії просто не вбий. До всіх, до всіх повинно дійти. Я не є релігійний, я використовую оці всі знання, які до мене прийшли, я використовую просто як інструмент. Є різні способи з'єднати дві дерев'яні планки. Їх можна збити цвяхами, можна скрутити шурупами, їх можна склеїти, їх можна замотати скотчем, як завгодно. Варіанти різні, головне, аби вони трималися міцно і виконували призначену функцію. От. Тому, якщо, якщо комусь, ну, якщо комусь, наприклад, потрібна допомога, то ми повинні робити це ненав'язливо, зважаючи на свободу волі, бо змушувати когось до чогось не можна. І вся оця система, вона тримається на, на свободі, на свободі волі. А люди, які порушують свободу волі, вони роблять надзвичайно страшні речі. Ми мусимо зрозуміти, що те, що зараз відбувається, включно з війною, воно відбувається не за ресурси, воно не відбувається за землі, за території. Так, воно е, е, в якійсь мірі, е, воно є, має мету захоплення якихось земель і так далі. Але насправді це війна за наші душі, це, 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 ці війни, ці бойові дії, от ті, оте все, що відбувається, воно відбувається лише для того, аби відволікти нас. Це відволікання уваги, це просто напускання туману для того, аби, аби світлячки не засвічувалися. Для того, аби люди думали про прості земні речі, як вижити, як вижити фізично, як прогодувати дітей, як знайти собі кращу роботу, побудувати вищий будинок і поїхати відпочивати там, на ті острови, де вони ще ніколи не були.
От. Війна за душі. Це війна за наші душі, і війна за наші душі включає війну за нашу увагу. Це інформаційна війна, і бомби падають тому, що до нас не доходило інакше. Воно не, не, до нас не доходило, що за нас взялися всерйоз, що наші права потрошки починали ущемляти, потрохи відбирати все. А ми не звертали на це уваги, ми казали, ну та нічого, ну менша зарплата, нічого, поїдемо в Італію, вже не допомагає, ну нічого, зате діти вивчились, діти вивчилися, з тим дипломом нікуди не підеш, ну нічого, головне, що нема війни, і от маємо війну, і що вам ще потрібно для того, от, аби ви зрозуміли, що е, насправді, ну, насправді ми дійшли вже до дуже, дуже печальної е, такої межі, до дуже печальної риски, за якою, ну, не знаю, чи чекає нас щось, щось хороше. Е, війну, оцю війну інформаційну, ми практично вже програли, бо за той час, за останні кілька років сталося багато речей, починаючи від отих всіх приколів і закінчуючи теперішньою, от вже фактичною, от, фізичною війною. От. Але ми маємо розуміти, що оскільки ця війна в основі своїй вона є інформаційна, то воювати, ну, я воюю також на інформаційному рівні. Я розумію, що, ну, намагаюся зрозуміти, що відбувається, і ті бойові дії, які я веду у відповідь, вони, вони збігаються з тим, що написано у Біблії, в тій же Біблії, у, в книзі Єфесян, в посланні до Єфесян, шостий розділ, дванадцятий вірш, де записано, що наша війна не є проти тіла і крові, вона проти початків, проти начальства, от, проти світоправителів і проти піднебесних духів злоби. І тут е, все дуже чітко розкладено. Тут пояснено, що оскільки це війна проти світоправителів, проти влади, але в той же час не проти плоті і крові. Тому не потрібно нікого вбивати. От, війна йде на інформаційному рівні. І тому те, що я тут розказую, це я веду бойові дії. Це я, це я захищаюся в інформаційній війні. І що, що я можу запропонувати комусь іншому? Я можу запропонувати тільки включатися, аби світлячки починали засвічуватися. Не для того, щоб збитися в один рій, не для того, щоб нас стало багато, ми створили армію і хороші люди вбили всіх поганих людей. Ні. Це ми робимо, коли ти включаєш свою маленьку лампочку, ти просто показуєш йому і все. Це не є запорукою того, що в тебе буде все кольорово і кучеряво, не є запорукою того, що ти виживеш, чи, чи з тобою станеться те, чи те. От, в кожного, як то кажуть, на роду написано своє.
І тому, коли, е, коли ти е, стоїш перед вибором, що ти маєш зробити, ти маєш керуватися м, своїми внутрішніми, внутрішніми переконаннями. Е, Ну, совість людині от, повинна підказати, як вона повинна діяти у тій чи іншій, іншій ситуації. І тому, е, е, тому підключаємося, от, включаємо свої маленькі ліхтарики і просто робимо свою роботу, робимо своє. Я не говорю, що маєш робити ти, тому що я цього не знаю. Ти маєш це, це дізнатися, от, якщо ти відкриєшся, перестанеш брехати собі, от, і включиться ще один світлячок.